Загроза з півночі. Вчора заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що Росія в Білорусі ще не зібрала достатню кількість військ для повторного походу, там наступу там з півночі тощо. Знаєте, от я аналізувала цю всю ситуацію, коли вони можуть, от можете погоджуватися чи ні, от я скажу свою думку, вони коли можуть планувати цей наступ? Ну, от, наприклад, Данілов каже про те, що у них ще на 3-4 там масованих ракетних ударів вистачить, так? Тобто в планах Путіна зробити повний блекаут, щоб український народ сидів без світла, без доступу до інформації інтернету. Так почалася паніка. Я не кажу там про протести проти влади, ні. Просто щоб почалася інформаційна паніка і, можливо, в цей самий момент і щось таке зімітувати в плані наступу з півночі, як гадаєте?
Так немає війська. Розумієте, хто буде наступати? Ось в чому проблема. І тут я нагадаю слова нашого головного розвідника, що ми передбачаємо, що при самому найліпшому розкладі, ну, дай Боже, щоб їм зібрати там до 50 тисяч десь на січень-лютий місяць. Десь так, на другу половину зими. Раніше вони нічого не зберуть. І, до речі, от сьогодні, ну, найсвіжіша інформація, от те, що я сказав на початку нашої розмови, що літаки з Білорусі перевозять в Міллерово, в Джанкой, Гвардійська, це аеропорти. Причому застосували не тільки військово-транспортну авіацію, але дуже, дуже працює Уральські авіалінії, авіакомпанія. До речі, незважаючи на те, що в Ростовській області небо закрите для польотів, але літаки цієї компанії вивозять, а у них немає транспортних літаків. Це означає, що вони своїми Ту-154 везуть особовий склад. Кожний літак – це фактично півтори роти, 150 осіб він бере на борт. От. І вони з Білорусі, вони рахують, що вони там їх більш-менш підготували, скільки вони там вже півтора місяця, якщо не більше, знаходяться, і вони їх вивозять туди. Так де накопичення військ? Білорусія за минулий місяць передала Російській Федерації 211 одиниць озброєння, саме озброєння. Зняла зі зберігання, відремонтувала. Передали вони 65 тисяч тонн боєприпасів. Так, а чим тоді буде війська воювати, які повинні вторгнутися з півночі в Україну? Так, загроза існує. Так, вони готують матеріально житлову базу, оці польові табори для розгортання угруповання військ. Лукашенко готується до мобілізації, особливо в сільській місцевості. Він про це говорив. Але на сьогоднішній день такої активності, як каже наша розвідка, такої активності щодо формування цього угруповання ми не бачимо.